Е, альбомчик передаємо нашій Галі Кралі. Дівчатки мої, е, прийшов час зробити мені страховку на машину. Щоб нікуди не їздити, ви знаєте, що я роблю? Галічка Кралічка в нас є, прекрасна, очаровательна жінка. Дай Бог рулетику тому здоров'я, що ми познайомились. Було все, в итоге ми тако просто, знаєте, наче всю життя знаємо. І я сьогодні закажу у Галі Кралі страховочку. Е, Вона мені написала, треба відправити е, там фотографію, к- копію того, того, того. Зараз я все зроблю. Вона мені зробить, воно сразу мені йде машинально в базу. Так що, мої красотулі, не відходя з цього робочого місця, набирайте кралечку, Галочку, говорите: "Галочка, хочу страховку". Вона ж у нас спеціаліст по цьому ділу, ви ж знаєте, да? Так що, красуні мої, я сьогодні замовлю, не знаю, як вона прийде, я вам обов'язково її покажу, тому що це дійсно удобно. Позвонила, дані скинула. Галочка, я вам передаю сьогодні журнальчик от Світулечки, да, вам передаю, щоб ви дивилися, я говорю: "Світулька, ти моя Світулька". А я дивлюсь на страховку і говорю: "Галюська, ви моя Галюська". Дівулі, заказуємо страховку, це дуже выгодно. Деньки. Перший заказик пішов. Ви не забувайте, що у нас є рибулечка, е, ціла сьому, е, ціла форелечка по шістсот гривень за кілограм. Значить, у цієї рибки ось чотири дев'ятсот дев'яносто п'ять на дві дев'ятсот дев'яносто сім. Це в нас перше замовлення. Зараз ще три рибки дівчинка заказала, прийде забере. Дівчатки мої, замовлення пишемо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Зараз сідаємо на заказики. Перший такий, знаєте, перший такий хорошенький, тому що рибулька, маслінки, не забувайте, що це дуже вкусні масліни і дуже вкусний хамон. Та й взагалі так, знаєте, дякувати Богу, дякувати вам. Ви, напевно, соскучились, да? Тако за рибулькою, за світулькою. Не скучайте, я вже є і поки ніде не планую уїхати. А якщо десь і уїду, то теж з вами. Це давай.
На весы, она тяжелая. Там зайти как-то можно?
Ну, заходьте сюдою.
А где?
Чудно. Це що за сюрпризик такий? Пожалуйста. Проходьте. Це неочікувано. Пожалуйста. Так. Боже, це вообще.
Это Саша, Наташа и Шура. Это Саша Богач и Наташуля.
Александра.
З любов'ю, Олександра Боч. Ну да спасибо вам. Ну, девочки, я вам говорю, спасибо.
Поздравляю.
Красуні ви мої. Любочки мої. Сашенька, ну ти вмієш удивити. Наташка, Сашка, дивіться, я вас таку. Бачу там новиночки, все вижу, все наблюдаю. Боже, девочки, я вам дуже велике дякую. Це, звісно, вообще круто. Ну, яка світулька, такі цвіти, а цвіти красиві, бо світулька вообще прекрасна. Девочки, всім девочкам мира ці цвіточки в ленту, ви мої красуні. Добрий день! Здрасте, Леся, така манюнька. Диви, манюня яка. Все, привіт!
Іди з тьотєю сфотографируйся, бігом.
Ну давай фотографируй, давай фотографироваться. Одним словом, девочки, дякую вам велике. М, От їда. Лапочка, ти що не хотіла? Леся, чого ви не хочете мівін? Мівін. Ви знаєте, я її так люблю, так скучила за нею.
Я в Норвегію тоді, пам'ятаю, літала, пам'ятаєш, я мівіну їла теж. Е, я дуже люблю мівін, для мене, особливо вона гаряченька. І ось ось собі зараз вона запариться, дівчатки мої. Ой, ну скільки з літр, скільки тут є? Скільки? Пів літра?
Пів літра, наверное.
Ні в руку я тако зараз по, пообідаю, да? Байдуженько. А ви любите взагалі мівінку, скажіть мені? Мені таке чувство, знаєш, що я говорю з усім міром, да? Ну, я дивлюся, я, дивіться, я вас бачу, ви мене, ні, як сказати, вас, мене бачить мільйон.
Я вас чувствую, а вони тебе бачать і чують.
Да, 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 да. Гаряче, попечу язика, ти не зможу говорити. Жду, щоб остила. Ой, я вам кажу. Приятного аппетита. Здрасте.
Вам здрасте.
Боже, які вони красиві. Спасибо. Як тебе звати?
Всім.
Максим, а я... А, я, а я кажу, чуєш? А я кажу, а я, а я Світуля, держи. Спасибо тобі, красунчик. Боже мій, які вони красиві. Оце в мене сьо- сьогодні день.
Прям як викрас.
Спасибо вам велике, спасибо, чесно, дякую вам за внимание таке. Особливо, боже, таке мужське внимание, я вам говорю. Прямо така я аж запишалася. Такий красунчик, да? А? Ти що стісняєшся? Та ну що ти? Боже, і правда, дякую, що ви в мене є, чесно. Да?
Я на вас подписан.
Спасибо, куколки мои. Спасибо.
Вы делаете фотку?
Конечно, відео тут не тільки фотка.
А, я в ТикТоке буду? Я популярный?
Конечно. Ну, конечно, а що такі красиві хлопчики, чого не бути? Дякую вам. Боже, які ці тюльпани, я вообще красунчики ви мої. Йдемо фоточку робити ще? Це сто процентів. Ти дивися. Так що в мене сьогодні день цвітів, так приємно. Вже включила, я ж губи должна накрасити. Боже, я така раба. Це вообще. Ну, я хочу сказати, що в год змії я зайшла по-настоящему. Три рази я облазила. Ось о четвертий облазю. Леся каже, та не дери того лоба. Будеш п'ятнами візьметься. Кажу, нічого страшного. Танюшка, закрий, бо калітка відкрилася. Так, губки накрасила, передачки зробили. Сьогодні ми скільки, Леся? двадцять? Де вони, Леся? двадцять одна передачка, ну зараз ще оця одна така велика, що дівчинка, ще така ось, бачите, що така велика, що дівчинка.
Не знаю, чи її оплатити, чи ні. Як ви думаєте, воно, ой, де воно? Продай. Воно у вакуумі. Да, тут і корочка, все. Так, мої хорошенькі, двадцять одну передачку зробили, дивіться, ограничень товарів немає. Дівчатки питають, о якої суми йде заказ? Дівулі, немає важливо. Ось, дивіться, отут круасанчик, бутилочка льоду і круасан. У нас немає от якого заказу. сто, двісті гривень, це взагалі різниці немає. Воно закрите вже. Якщо, якщо ти тако, знаєш, якщо ти тако, то це вже взагалі немає времени. А якщо ти тако, знаєш тако, все. То я розумію, що п'ять секунд у мене є. Одним словом, двадцять одну передачку ми зробили. Дякувати вам, дякувати Богу, правда. Сьогодні такий, знаєте, ну базар, ну і дивіться, январь, февраль, вони завжди утопаючі місяця. Це, знаєте, ну я ж теж розумію, я, допустим, як я. Я лучше вдома наварила борща, наварила макаронів, да? Лоханку макаронів, що сіла, і на неділю я їх буду їсти. Я люблю макарони, дивіться, з маслом і солью, з подлівою, а більше все люблю. Я вам розказую. Я оце беру таку, ну, у мене лоханочка є така, знаєте, на кілограм макаронів. Я їх таку роз, розлажую, е, сиплю сахаром, засипаю сахаром, прям хорошо, ставлю в мікроволновочку. Воно підігрілося, сахарочок потаяв. Фу, ну як для мене лучше з'їсти макарони, примерно, лучше макарони, чим рибу. Я взагалі не рибна. Так що, мої хорошенькі, да, таку хорошу рекламу собі роблю, я взагалі не рибна, їжте макарони, получається, а рибу не треба. Ні, це Світулька не любить. Ну, дивіться, я ж просто похожа, да, на таку красиву жінку, апетитну, да, де можна і макарони поїсти. От учора лоханочку <coughs> борщика насипала, а густого такого, правда, без хлібчика, пригорнула і еле встала. Борщик я за борщик я вам розкажу. Сьогодні, звісно, не буде ніякого вінігрета, тому що я так сьогодні за холодно, трошки, знаєте, трошки я ще адаптувала. Я ж ходю теж, вибрендилася, понімаєте, як невеста на виданні. Уже, Світа, в твої тридцять п'ять років треба вдіватися, вже е, промерзаєш. Е, без цього завтра день, наверно, два світера, за три пари колгот, ну колготи не носю, бо я їх і не маю. Мала ти й віддала. Е, бо холодно, холодненько, так, знаєте, завтра субота, все. Так що, мої рідні, сьогодні вінігрета не буде у мене, е, тому що я зараз прийду, прийду в гарячий душ. Ні, я зараз спочатку прийду, мене собачки мої обліплять, я з ними пограюся. Бо вчора время практично не було з ними гратися. Туди, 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 то готувала. А сьогодні прийду з ними, вони мене обсмокчуть. Я заходжу на терасу, при мінус дев'ять роздіваюся, з сосулькою заходжу, заходжу в душ. Такий гарячий, гарячий душ. Одіваю, я люблю, знаєте, на влажне тіло одівати халат. Не позіхай, бо ти мене втягнеш. На влажне тіло одіваю халат, замотуюсь, лягаю на бочок, одіяло під подушку, ой, одіяло під ножку, ручку під подушку і баю, баюшки, баю. Так що, мої хорошенькі, дякую вам, що ви в нас є, дякую за те, що ви обираєте нашу продукцію. Ми дякуємо вам, тому що ми, ми хороші зайчик, да? Чи так? Да. Да? Нормально? Отлично. Зайчик сказав отлично.